Пасха триватиме до самого Вознесіння. сорок днів православні вітаються «Христос Воскрес». Перший тиждень після Великодня добігає кінця. Його називають світлим. В усіх храмах відчинений алтар і стоїть артос – особливий хліб, який роздадуть людям уже на цих вихідних. Отець Василій розповідає, поминати померлих належить на дев'ятий день після Пасхи, у вівторок. Цей день ще називають Радоницею. Та основна плутанина вийшла не із поминальним понеділком, коли повелося брати вихідний та їхати на цвинтар, а із самою культурою поминання.
Люди приносять алкоголь там і тому подібне. Це не є поминання. Найголовніше поминання – це молитовне поминання. Роздати милостиню тим, хто її справді потребує, бідним людям, немічним. І я би звернувся до наших православних людей, до кожної особистості, щоб якщо ми приходимо на цвинтар, є дуже часто могили, які не прибрані, то найкращим повагою, найкращою відношенням до того, що ми пам'ятаємо всіх православних християн, які померли, ці могили всі прибрати.
У храмах на Радоницю звучить особлива поминальна молитва. Просять про відпущення гріхів для померлих та про упокоєння їх у Царстві Божому.
В православ'ї саме після Радониці ми розуміємо, що смерть – це не покарання, смерть – це нове народження духовне, тобто народження в раю з Богом, з Отцем, який справді дає радісне нове життя, тому що на цій землі ми всі тимчасові гості.